Вітаю, друзі! Ви, як і ми, дуже довго на це чекали. МоноДоктор повертається у масштабних розмірах. Ми підготували справді щось потужне. А тепер ходімо, я вам все-все покажу. Два корпуси по 7 поверхів, більше 10 тисяч квадратних метрів з усіма медичними напрямками. І все це на першій бізнес-набережній Львова ДаксЛейк. Наші резиденти – це лідери у своїх напрямках, які зможуть вирішити будь-який ваш запит. Окрім цього, ми повністю оновили підхід до нашої діяльності. Відтепер МоноДоктор – це не просто медичний хаб, це потужне ком'юніті, яке на одній локації об'єднує найпотужніші медичні бренди з цілої країни. Також важливим пріоритетом для нас є соціальна складова, яка вже стала невід'ємною частиною нашої діяльності. Ми потурбувались про ваш комфорт. Локація забезпечує безперешкодне добирання з будь-якого куточка міста. Розвинена інфраструктура у ДаксЛейк гарантує комфортне очікування. Багатопрофільність дозволяє вирішити усі ваші запити, а така деталь, як паркінг місткістю на 280 автівок, вберігає вас від тривалого пошуку місця для вашого авто. Вже зовсім скоро ми зможемо запропонувати вам щось справді гідне. Не перемикайтесь, МоноДоктор повертається ще сильнішим та ще потужнішим.